Дорогі брати та сестри, всіх вас вітаю любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Вітаю вас, наші брати і сестри, за межами України, за межами нашої області, нашого дому молитви, які разом з нами об'єднались в молитвах і в служінні. Дуже приємно бачити відео, бачити фото, коли особливо я дуже тішуся нашим антверпенцями, вже вони в якійсь мірі антверпенці, бельгійці, які показують, по, по, якими ми бачимо, що вони живуть духовним повноцінним життям. Слава Господу нашому і за їхні добрі, побуджені Духом Святим серця. Хотілося б так бачити із інших місць. Всіх вас вітаємо, дорогі друзі. Радий бачити наших гостей, що приїхали. Я ще раз хочу наголосити і сказати, що у нас свято подяки вміщає два дні – субота і неділя. Ми не робимо акцент на неділі. Ми робимо акцент, що є подяка за духовні, за фізичні жнива. Воно переплітається, але субота для нас залишається основним днем цього свята. Неділя, тому що ми працюємо, сцену зробимо і так далі. Тому для нас цей день необхідний, щоб показати ті фізичні плоди, які у нас є. Тому що там треба багато праці докласти, що ну, не, не личить в суботу це зробити. Ми, ми е, маємо любов до Бога настільки, що ми не обмежуємося одним днем, а ми хочемо це зробити і в два дні, а навіть якщо потрібно буде і в кілька. Оголошення такі, тому завтрашнє служіння від... розпочнеться в одинадцять нуль нуль. В одинадцять нуль нуль е, е, дякую тим, хто уважно дивиться наші оголошення, і дехто мені написав особисто, сказав, що особливо сподобалось оголошення про те, що буде возик з грибами. Каже, так, так і хочеться приїхати, каже, так сподобалось, ну багато нюансів, каже, так сподобалось. Ну ви знаєте, я, я чому сказав возик з грибами? Я сказав тому, що чим багаті. Розумієте, ну, банани, ну, ну, брати і сестри, банани хай африканці приносять і завішають все бананами, зрозуміло, ми можемо принести трошки, ананас, там щось. Ну, що у нас цей рік уродило? Що ми можемо, за що ми можемо подякувати? За банани? Та не за банани, а за що? За картоплю, яка дуже потужно вродилась. Тому, якщо, якщо мороз не дасть нам зібрати возик грибів, пів буде точно. Ми вже з Андрієм, ми вже з Андрієм започаткували, ми розуміли, що завтра не буде часу, тому ми в п'ятницю пішли і непогано назбирали. З братом Андрієм поклали у холодильник, так що початок є. Думаю, що брати з ліхтариками докінчать свою справу. Доберуть. Ну, якщо ні, то вже відкрию таємницю, ми придумали, що на низ поставимо картоплю, яка у нас вродила, а зверху вкриємо грибами. Ну, завтра я до це, на це зверну увагу, чи буде так, чи не буде.
Е, тому, дорогі друзі, завтра в одинадцять нуль нуль розпочнеться це подячне служіння. Ми дуже хочемо бачити всіх наших братів і сестер, які тут ближче живуть, які переїдуть, наших односельчан також. Е, хочеться подякувати в цей день подяки за випічку, яку люб'язно від всього серця приготували сестри цієї неділі минулої. І е, напекли більше двохсот контейнерків. Е, багато було сестер. І дякую, Остап, тобі, що ти ту свіжу випічку вже другий раз шукаю Остапа очима. От Остап. І дякую тобі, що ти двічі відвіз цю свіжу випічку зразу ж у неділю таки. І я думаю, що і ми знаємо дуже чудові відгуки і подяки. Також хочу подякувати Боднарук Оксані пожертву, Бевзюк Анні, Яремчук Євдокії, Бойчук Стефанії, брату з Франківська, невідомому брату з Франківська, який залиш... побажав залишитись невідомим, але який побачив відео про те, що ми печемо випічку в Білих Ославах. Він не являється членом нашої церкви. Він просто через нашого односельчанина передав муку і цукор. Ми йому щиро дякуємо. Також Богдан Нагорний, який сьогодні зробив цю також пожертву. Ой, Петро, Петро, брат Петро, вибач. Є, з нами є і Богдан, і є і Нагорний, так? Петро Нагорний і Богдан Юрків. Друзі, ось всім подяка. Дякую, що підключаєтесь, і наші сестри можуть спокійно робити таку добру справу. Е, ось щодо таких оголошень. Е, ну, буде ще окремо оголошення сказані по фізичній праці. У нас привез, привез, Дмитро привіз дві машини дров, нам потрібно, а також ще в одному, в одне місце нас запросили порізати і поколоти тридцять кубів дров. Так що очікуйте оголошення, і ми з вами поїдемо. Думаю, місце ви розумієте, про яке йде мова. У нас ще є також е, хороша радісна новина. У нас в церкві вперше відвідав, будь ласка, спускайтесь вниз, відвідав Данило Бойко. Один брат Данило успокоївся в Господі колись давно, але воскрес інший, народився інший. Я чому підкреслив Данило, іменно підкреслив Данило? Тому що я кажу Андрієві, мій, своєму племіннику, Андрійку кажу, да, маємо Даниїла. Він каже, ні, Данило. А я думаю, ну як гарно, Данило, так українською такою нашою мовою. Данило, Данилко. Ну, вітаємо Данилка разом з його мамою. Вітаю, е, вітаю е, Родину Шовгенюків, Боднаруків. У тебе, сестра Марійка, хто це? Третій правнук. Ну, ти мене обігнала. Бачите, ми в одному класі з тобою вчились. В тебе вже три правнуки. Ти молодець. І так, Шовгенюків, Бойків.
Ще Щербюків, там це перший правнук Василя Семеновича.
А, Щербюків перший, у Розалії Петрівної. І дякую, Андрій, що, на, що, що нагадав. Василь Семенович, Розалія Петрівна, вітаємо. Як вам враження? Як вам відчуття бути прабабкою? Праба... Прабабкою відчуття це, напевно, прадідом, прадідом, це дуже хороше. І так, ми, я бачу цього симпатичного хлопчика. Ця молода сім'я не є забобоння. Вони в Фейсбуці дуже культурно, гарно виставили, не так, як виставляють, але в той же час не заблюрили лице хлопчика. Чому ви це не робили? Чому багато дітей, багато молодих пар, молодих сімей не хочуть показати лиця свого, своєї дитини? А чому ви
Тому що вони думають, що можуть хтось погано косо подивитися, і у нього там буде погана доля або щось таке. Ну, для нас це смішно.
з уроці, так? Якісь такі забобони, розумієте? Поглянув через екран на дитину, і дитина зразу почала погано розвиватися. Розумієте? Оце треба мати зір такий, розумієте? І отака, отакі забобони існують. А ми забобон не боїмося. Чому?
Тому що ми віримо, що Бог так захистить.
Ми під охороною Божою, під охороною ангелів. Як, як ви думаєте, ваш малий Данилко має ангела-хоронителя?
Звичайно.
А коли у нього він появився?
Зразу після народження.
Так, тому що ви сім'я ходите в церкву, ви Божі діти, ти прийняв завіт з Господом, твоя дружина прийняла завіт з Господом, і тому діти вже народжуються практично якоюсь частинкою цієї сім'ї. І ті ангели Божі не можуть так, що вас охороняють, а її ні, так? А коли в хрещення прийме? Ні, вони зразу, в сім'ї побожній, зразу Господь дає ангела-хоронителя. Е, я бажаю, щоб Божий ангел-хоронитель охороняв вашого синочка так, як колись охороняв Даниїла. Так? Данило – це, в принципі, транскрипт від... від...
Воно і йде від Даниїла.
Так.
Даніель, Даниїл, воно йде від єврейського імені. Данило – це є суто українське просто ім'я, але воно походить від єврейського, від Даниїла, так? І Даниїл або Данило, воно ж означає Бог мій суддя. Так. Тому добре би так охороняв, як, як дійсно охороняв у Біблії Даниїл.
Ну, в левячій ямі, всюди, де б не побув, не був, хай, хай Господь охороняє вашого синочка і хай благословить його.
Так.
Ви е, будете намагатись, старатись, прикладати всі зусилля, щоб не тільки Чекати від Бога такої охорони, як Даниїл, але щоб його виховати, як Даниїл, так?
А щоб був такий, як Даниїл. Амінь, так.
З чого почав Даниїл? З того, що прийняв рішення яке?
Не їсти з царського стола.
Надіюсь, він у вас також буде їсти чисту їжу.
Так, звичайно, звичайно.
Так, у вас нема нечистої їжі вдома. Зрозуміло. Добре, тому дякую за вашу обітницю, за ваше бажання виховувати вашого синочка, як е, Даниїла колись виховали батьки, щоб він мав таку охорону. Руся, а ти що скажеш? Ти очікувала хлопчика чи дівчинку?
Ну, спочатку я більше хотіла дівчинку.
Ну, а У З Д показало хлопчик, то вже що хотіти, так?
Ну, то вже <laughs> як є.
Не була розчарована?
Та ні.
Ні. Ну, слухай, я, я, я коли хотів хлопчика, то аж він родився аж п'ятим. Якщо ти хочеш дівчинку, хай п'ятою родиться. Я не зрозумів, я що, е, прокляв чи що? <laughs> Чи благословив, га? Бла... Ні, як Бог дасть вам? Хоч най дасть так, як по вашому бажанню серця. Але повірте, якщо у вас буде і п'ятеро дітей, вони бідувати не будуть. Господь попіклується, хай Бог вас благословить. Ну що ж, прийшов час помолитися, і тому батько буде тримати на руках свого первенця, а ми помолимося. Дорогий Господь, ми схилились на коліна перед Твоїм святим лицем, і на руках Андрій тримає свого першого сина, першого сина Данилка. Господи, я розумію, як це тривожно, яка відповідальність, як в Андрія є, певно, що в серці таке сум'яття. Він очікував з радістю. І коли народилась дитина, я зразу пам'ятаю, коли в мене народилась. І ти почав відчувати себе в ролі батька, і ти розумієш, яка відповідальність на тобі. Відповідальність за матеріальний достаток, за духовне благословення дитини, яку ти дав. Господь, дай, щоб Андрій і дай, щоб Руслана зрозуміли, що вони стали батьком і матір'ю, і велика відповідальність на їх, на них лежить за, їх, за виховання цієї дитини, Господь. Вони сьогодні сказали перед Твоїм лицем, що будуть виховувати так, як Даниїл був вихований, щоб мати таку ж надію і такого ангела-хоронителя їх син мав, як мав Даниїл. Благослови їх, Господи, виконати це слово, щоб вони всі сили приклали, щоб був він вихований, а Дух Твій Святий хай не відступає від цієї дитини і від цієї сім'ї. Благослови всю велику родину Родину, Господь, Розалі Петрівни і Василя Семеновича, родину Шовгенюків, родину Бойків, родину Боднаруків. Велика, велика родина дотична до цієї події, тому що кожна родина дала частинку свого єства оцьому немовляткові. Благослови всіх, щоб вони всі прикладали зусилля виховувати вірно і гарно цю дитину. Слава тобі хай буде за все. Амінь.
Амінь.
Так. Брат Славік, між іншим, я вже поздоровляв, але ще раз вітаю тебе. Хай Бог тебе благословить, тебе, твою дружину. І там, в Бельгії, ви, я певен, ви долучились до благословення свого першого внука. Е, також у нас ще одна радісна новина сьогодні. У нас день народження у Брус Маргарити. Брус Маргарита, ми тебе вітаємо. Мені здається, є така квіта, квітка Маргаритка. Так, є такі? Вони тобі подобаються, Маргарита? Не подобається. А ім'я твоє? Ну, а чого квіти не подобаються? Тобі мають ці квіти подобатися лише через те, що вони так називаються, як ти, маргаритки. Тобі які подобаються? Троянди? Ромашки тобі подобаються? Хай Бог благословить тебе, щоб ти була щасливою, благословенною, щоб Господь дав тобі щасливу долю. Але запам'ятай, щаслива доля буде лише тоді тобі, коли ти будеш служити Богові. І знаєш, ромашки подобаються багатьом. І особливо дуже часто люди просто зривають ці ромашки, а потім їх викидають. Не позволь лукавій людині, поганій людині зірвати себе і кинути під ноги. Хай Бог береже тебе. Боже благословень. Амінь. Хочу передати вітання і зразу хочу сказати, що, дорогі брати і сестри, я просто використовую цю можливість, що я роблю оголошення і перейду привіти ті, які мені особисто були передані. Але я, після мене ще рубрика привітів, і кожен член церкви встає і передає привіти. Тому якщо я не передав ваш привіт, то, бо ви комусь іншому дзвонили, то все одно ваші привіти церкві передаються. Я просто передаю привіти. Чому? Тому що дивляться наш канал, дивляться мої проповіді, пишуть мені коментарі і пишуть «передай привіт». І я вже, користуючись цією нагодою, зразу перечисляю і кажу, і людина буде дивитись і буде розуміти, що я не забув і передав. Але буває, що я забуваю. Тому не обіжайтесь, я другий раз передам. Привіт від Аліка Бурлаки, від Сергія Клименка з Полтавщини, який дуже хотів приїхати, але не зміг приїхати. Від Ані Бевзюк, від сестер з Велятина, від Павла Ріжка з Буштину, від брата Романа з Німеччини, ми з ним спілкуємося зараз, від Євгена Мисика із Сполучених Штатів Америки. Це брат, який дуже цікавиться служінням і підтримує наше служіння.
Від брата Івана з Вінниці, батька Олександра, того хлопця, який був у нас в таборі. Це щирі вітання від цих братів. Ну і ще будуть передані привіти. А також ми зараз будемо молитись з вами, продовжувати молитись за Тефленджук Михайла, за Копчук Василя, за маму Віктора Калитюка, і ви можете поспілкуватися з братом Віктором, він скаже, в якому стані його мама. На даний момент я вже знаю. За Михайла Якимовича, якого сьогодні з нами немає. І я так зрозумів, що стан його фізичний здоров'я погіршився. Так, сестра Марія Петрівна? Так само, на одному рівні. Так. За Михайла Якимовича будемо молитися. Особлива молитва, зараз хочеться сказати, що в даний момент у важкому стані знаходиться Дирда Наталія, дівоче прізвище Грещук. Ви її добре, наша молодь знає добре. Вона раніше ходила в нашу церкву, і ось Наталія Грещук, за, пер, її інсульт спіткав, вона захворіла на інсульт. Зроблена операція. Хто може більше сказати за неї? Зробила операцію, Наталія? Зробила операцію.
З реанімації перевели у ту палату, ну, таку звичайну. Каже, що ногами, руками рухає, говорить, але ще, ще одну операцію мають робити.
Так. І тому будемо молитись за Дирду Наталію або дівоче прізвище Грещук. Ви е, пам'ятаєте, ви, багато хто знає її маму, вона любить приходити до нас на День подяки, в неділю, можливо, навіть завтра буде і розказує вірші. Сестра Марія, також моя однокласниця. Е, будемо е, далі молитися і також за дружину брата Дмитра, щоб повністю реабілітувалась. Дмитра Лайбіка, дружині зробила операцію і трошки стабілізувався стан, але серце ще, але ще тиск не покидає. І за дружину брата Дмитра ми будемо молитися, а також і за самого брата Дмитра, який цього тижня їде в Чехію. Він просить за нього помолитися, щоб там він зміг отримати і працю, і за його здоров'я, щоб він міг працювати, тому що, ви знаєте, він віддавно вже також хворіє, і він має навіть інвалідність, і йому потрібні фізичні сили і духовні сили. І за нього помолимося. А також в кінці я би хотів також нагадати, згадати, що до мене вчора вечором підійшов, підійшов один хлопчик і сказав: помоліться за мене, щоб я, бо я йду в школу. Я задав питання, але ж я вже молився за... Будь ласка, я прошу того хлопчика сюди на середину. Давай. Але швидесенько, швиденько. Хлопчику, давай. Біжи сюди, біжи. Хлопчику.
Е, а слухай, хлопчику, а ти що так боїшся, що мама з тобою в школу буде ходити? Ану, мамо, залишись. Мамо, залишись. Отак. Мама. Хлопчик, вставай весь. Ти, ти що, е, боїшся сюди прийти? А як ти в школу думаєш йти? Мама тебе буде водити? Будеш сам ходити? Ти сміливий? Відважний. А чому ти попросив дідуся помолитись за тебе, що ти в школу йдеш? Чому? Дідусь молився за тих, що в школу йдуть. А? Бо ти що думав?
А я нікого там не бив.
Я кажу, чого я? Він каже, помолись за мене, щоб я нікого не бив і мене не били. Ну, правильно. Саме перше <laughs> треба помолитися, щоб ти нікого не бив. Бо ти, бо, бо ти такий вдався в тата свого, фізично сильний, і ти можеш не розрахувати з ударом своїм. Тому нікого бити не можна. Добре? Якщо ти нікого не будеш бити, то як будуть тебе бити? Не будуть. Все. Значить, помолимося, щоб за тих хворих, як я сказав, і за цього малого, щоб нікого не бив. Ну навіть якщо тебе десь хтось ударить легенько, то Христос сказав, ударили усюди, знаєш, у щоку, так? То що треба зробити? Оцю підкласти. Скажи, так стань і скажи, бий ще раз. І коли два рази ударять, терпи, ну коли третій раз, <laughs> тікай. Не хочу вчити погано, бо Христос сказав два рази терпіти, третій раз не треба. Тому як б'ють два рази, терпи, ну замахнулись третій раз, тікай додому. Добре? Сумку лишай, тікай. Добре, добре, друзі, пожартували. Хай Бог благословить нас, хай Бог дійсно почує наші молитви за всіх, кого ми молимося, Господь, і за цього малого хлопчика, який подумав, видно, щось він чув, видно, його вчили, як ти маєш в школі поводити. Оце має бути, бачите? Оце має бути в дитині в крові з маленького, щоб я нікого не бив, щоб я по партах не скакав, щоб я нічі, якісь чужі речі не забирав, щоб я дівчаток за косички не, не дьоргав, щоб я вів себе чемно. Добре? Амінь? Кажи амінь. Добре, молимося. Ходи до діда. Ходи, вставай на коліна. Вставай, молодець. Дорогий Господь, ми схиляємося перед Твоїм лицем.
Ми дякуємо Тобі за Твою любов, за те, що Ти нас зібрав в домі Твоєму, Господь, у Твоїй весільній кімнаті. Ми дякуємо, Господи, Тобі. Ти знаєш, які у нас проблеми, Господь. Ти знаєш про тих хворих, яких я перечисляв. Боже, Господь дорогий, зціли людей, які були названі і яких не було ще названо, які, Господи, ще до Тебе квиляті, ще, може, звернуться за те, щоб ми молилися. Я прошу Тебе, зціли цих людей, вислухай їх нужди, вислухай, Господи, їх проблеми, забери їхні болі, дай зцілення. Особливо ця молода жінка Наталія, Господь, якій сорок з лишнім років, і от зараз цей інсульт, це дуже небезпечна хвороба, поможи їй з неї вийти. А також, Господи, прошу Тебе за нашу Україну, дай мир нашій землі, прожени ворога з нашої землі. Дай, щоб, Господь, він залишив топтати нашу землю, руйнувати наші міста, вбивати наших людей. Господи, дай страх тому ворогові, дай сум'яття, дай роздори в їхніх середовищі і дай перемогу нашій, нашим людям, Господь. Нам дай вистояти в цій боротьбі, не здатись і бути вірним Тобі. А також прошу і за мого внука, який піде в школу, що виконай бажання його серця. Він сказав першу фразу, щоб я нікого не бив. Господи, вислухай його бажання і дай, щоб він не бив нікого, не кривдив нікого, не обіжав, а був ні вчителів, ні дітей, а був чемною, гарним, послушним хлопчиком. І колись був проповідником, про що він і мріє. Слава тобі, хай буде за все. Амінь.